Так, вітаю, козероги. Прогноз на квітень для вас. Перша карта, від чого треба звільнитися нарешті. Чого звільнитися? Бо вже за всіми віруваннями, всіми віросповіданнями Новий рік вже повноцінно в своїх правах. Пройшли з вами коридор затемнень, пройшли з вами парад планет, і саме цей період треба звільнитися. Звільнитися або особисто, або Всесвіт це зробить для вас. Від чого звільняємося? Козероги, квітень, королева Пентаклів. Так, королева Пентаклів, до речі, ваша енергія, пентаклєва стихія, пентаклєва масть, земельна стихія від власності, да? От від цієї енергією все моє, все під моїм контролем, я все контролюю, без мене там жодна насінинка нікуди не піде, я все тут, я все пильную, я все контролюю. Може, трошки треба змінити фокус уваги, не все контролювати, не все пильнувати. До речі, можливо, відійде з вашого поля, з вашого фізичного існування, може в прямому сенсі піти людина, не в інший світ, да, можливо, для когось перейде і формат іншого світу, а просто може піти людина від вас саме пентаклівої стихії, пентаклівої масті, земельної стихії, від вас може піти людина, звільнити, скажімо так, від простір людина, яка все контролює, все пильнує, да, і вона краще знає, як треба. От, ну так Всесвіт каже, що, можливо, це і на краще, да, це не обов'язково з негативним аспектом. Дивіться на це, дивіться з іншого аспекту. Можливо, вам вже не потрібні контрольори. А якщо звернути увагу на особисте, то теж, да, приберіть від себе оцей контроль, накопительство, бо тут королева Пентаклей, це, знаєте, все в дом, все в дом, все в хам, все в норку, все в норку. Можливо, це вже зайве. Да? Ну, треба насолоджуватися життям, а не відкладати його на колись. Зверніть на цю увагу. Так, козероги, загальна характеристика для вас на квітень. Достаємо карту, і це король Пентаклей. Прикольно. Прикольно, у вас опять ваша стихія. Ваша же, да, козероги, це ви. Тут від цього звільнитися, ну, знаєте, наче то, я би сказала так, вже ж не звільнити, а передивіться свої життєві позиції, бо щось треба прибрати, а щось ну, все одно у вас залишиться. Ну, таке, знаєте, зробіть генеральне прибирання, бо ну, скажімо так, у вас загальна характеристика і від чого звільнитися майже одна і та сама енергія. Просто зробіть ревізію, бо тут жіноча більше на звільнення, а загальна характеристика більш чоловіча. Можливо, відійде від вас жіноча енергія, а прийде чоловіча, домінуюча. Ну, це в такому, не всіх програється, але можливо. Да? Жіноча енергія відійде, чоловіча вступить в свої права. Ну, давайте тут подивимося трошки інакше. Якусь таку жіночу позицію накопичення, либо погляд на життєві ситуації треба переглянути, бо вам, ну, скажімо, домінувати буде чоловічий погляд на розвиток ситуації. Можливо, знаєте, чоловік захоче вкласти гроші, а жінка, вона в неї, з огляду козерогів, вони оці гроші, що в мене лежать, ті, що я можу порахувати, це для мене гроші. А чоловік козерог, він може, знаєте, оці гроші, які рахує жінка, він може вкласти, і для нього гроші, які він потім заробить. Отут може бути така конфронтація. Ті гроші, що я тримаю, і ті гроші, які я можу потім отримати. Тут може бути така, знаєте, тьорки. Сфера грошей. Давайте подивимося, козероги, що у вас в квітні з грошима. Да, от таке враження, що ви оці будете старший аркан повішаний. Можете трохи грошей втратити. Трохи, ну, напевно, у вас тут і буде така конфронтація, ті гроші, що лежать, і ті гроші, що працюють. От, і з грошима не будете бідувати. Ну, не будете, не думайте, що прям все повішене, це все пішла сумою по містам. Ні, це не про це. Будуть якісь витрати, а взагалі в класіки ця карта, ну, все буде стало. Тобто без якихось різучих змін в вашому житті. Да, от навіть давайте трошки подивимося на цю карту. Штанці, з яких можуть випадати кошти в класичній колоді Таро, бо там кармани, вони да, кармани вони вивернуті і гроші випадають, то тут знаєте, карманчики ще під льодом, вони замерзлі, нема звідки випадати. Тобто з грошима все буде стало. Не буде великих приходів коштів, не буде відтоку коштів. Схаменіться, але отут трошки порядку наведіть. Козероги, особисте життя.
<laughs> Козероги, ви з грошима. Вам, знаєте, вам особисте життя тут з грошима пов'язане. Пентаклі, пентаклі, пентаклі. Клас. Да, козероги, класична пентаклєва масть, земельна стихія. Ну, давайте стосовно особистого життя, ваше життя може вам дати можливість. Да? Тут немає особистості, немає людини напряму, але в ваше життя може прийти якась можливість. Можливість. А якщо ми подивимося от весь цей наш з вами розклад, якщо подивитись це на розклад, то нарешті ви можете залишити себе як одностайну людину, да? Тобто самостійну. Да? В ваше життя може прийти партнер. Але ви ж козероги, ви ж будете так довго то розбирати на молекули, бо туз пентаклів – це можливість, яка може прийти в вашому житті, може в прямому сенсі до вас прийти людина, король пентаклів. Але як далі це розвинеться, взагалі невідомо, бо тут дві особистості, двоє пентаклів. Але я вам вважаю, ну, не дуже прискіпливо придивлятися до партнера, хто б то не був, чоловік чи жінка, а прийняти цю можливість появи в вашому житті партнера. І от не рахуйте, скільки він вам, як отой крот, який рахував про дюймовочку, скільки вона має з'їсти зерняток. Ну, просто насолоджуйтесь життям, не рахуйте ваші витрати на цього партнера. Краще подумайте над тим, як це може бути класно, бо ви все якось переводите в грошовий еквівалент. Прикольно. Насолоджуйтесь.